Закликали весну та наповнювалися духовністю. У Коломиї відбувся співочий майстерклас від Діани Горбань. Учасники вчились виконувати духовні псалми, а також старовинні веснянки і гаївки. Як все відбувалося, розкажемо у сюжеті.
Ой, там собиралась жидовая.
Співочий майстерклас відбувається у камерній атмосфері при свічках. Локація «Арт-простір Зодіак». Знаннями та вокальними техніками ділиться співачка та дослідниця автентичних пісень Діана Горбань, уродженка Коломиї, а нині наукова співробітниця Львівського музею імені Івана Франка.
Так як зараз весна, ближиться Великдень, і в цей період є дуже цікаві співочі і не тільки співочі традиції, які, з якими ми сьогодні трохи познайомимося. Є е, три пласти, з якими ми будемо знайомитись. Це веснянки, гаївки, які теж, в принципі, є веснянками, просто це є танцювальний більше жанр. І е, духовні пісні, які називаються псальми. Це пісні, які люди просто, ну, скажімо, в селі складали на духовні теми, які їх цікавили, які вони переживали. Так як зараз час посту, теж е, важливо звертатися і до Божого, про Боже думати, про душу, але також і про весну, бо ми її всі чекаємо і хочемо того переродження, того нового життя, засіяти всі зерна, щоб потім зійшла жити пшениця і всяка пашниця.
Діана додає, у період приходу весни для різних регіонів України характерними були й різні пісенні та хороводні традиції.
Веснянки, які ми сьогодні будемо з ними знайомитися, у нас в Галичині, скажімо так, у Західній Україні, вони більше зберегли свою таку хороводну форму, бо є веснянки, які, наприклад, прижились на Поліссі, їх гукають. Вони такі дуже гучні, їх виходили на горбок, дівчата гукали біля річки або між кутками села, але там більше така, така гукальна традиція. Тут в нас більше така е, хороводно-танцювально-ігрова традиція збереглася, і ми сьогодні спробуємо е, і, і туди е, з, з тією традицією познайомитись, бо вона нам не дуже характерна, але також і якби своє е, згадати, е, що ми тут знаємо, бо Коломийський край, ну, він один із тих, який багатий на, власне, ці е, гаївки.
Дослідниця автентичних пісень продовжує головне призначення веснянок та гаївок – закликання весни та благословення на щедрий урожай. Проте у наших предків були й інші цілі.
В цей час дівчата молоді, хлопці шукали собі пару, і вони могли в цей період собі відкрито е, в ігровій формі е, собі дати знати, що Ось, я хочу от з тобою ходити е, там літо, і, можливо, ми там одружимось.
Участь у співочому майстер-класі від Діани Горбань взяли працівники закладів культури Коломийської громади та молодь. Директорка міського палацу культури Надія Челенко каже, напередодні обласного фестивалю «Писанка» це особливо актуально.
Для того, щоб провести сам фестиваль, нашим працівникам е, така виникла ідея, е, організували ми зустріч з пані Діаною, і на якій вони відновлять всі свої традиційні надбання. Вона поділиться веснянками, гаївками і піснями, які побудували на різних регіонах, в різних регіонах нашої України. І тим, таким чином наші працівники пригадають, а як у їхньому селі бабуся, прабабуся розповідала, як водили гаївок біля церкви.
Відкриття фестивалю «Писанка» відбудеться десятого квітня на площі перед музеєм писанкового розпису. Вже там представники творчих колективів громади будуть самі давати майстер-класи по веснянках та гаївках для всіх охочих.
Давайте ще раз і разом.